Дірявий dah. На гарячу лінію народного контролю ЗІК звернувся мешканець будинку, що на вулиці Хоткевича, тридцять А. Чоловік розповів, що над його квартирою потрібно перекрити dah. Аби вода не текла стінами квартири, мешканці протягом десяти років ремонтували покрівлю своїми силами.
На протязі десяти років він протікав. Ну, ми ремонтували своїми силами. Купляли там смолу, скажімо, бензин розчиняли її і не давали, щоб вона протікала. Ну, але то вже двадцять сім років будинку, то треба щось, повинна держава щось робити.
Мешканці неодноразово скаржилися в Л К П, але гарантій щодо ремонту даху не отримували. Натомість на звернення журналістів відреагували одразу. Покрівлю полатали протягом дня.
Треба подякувати, ЗІКу треба подякувати вам особисто, як журналісті, що ви допомогли, дуже допомогли, зробили ремонт. Надію, що буде осінню дощ і не буде протікати.
Завдяки журналістам народного контролю ЗІК в будинку, що на вулиці Хоткевича, тридцять А, працівники Л К П швидко відремонтували dah. Тепер мешканці готові до сезону дощів. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.